Т Ц К розробило нову машину.
Увага! Ви ухилянт! Ви не оновили дані.
Т Ц К з гордістю представляє нове авто. Система відразу визначає, чи ви не ухилянт. Якщо ви не хочете воювати, то вас б'є током. Не будь ухилянтом та їдь спокійно.
Т Ц К мобіль. Не будь сцикуном.
Ти вже чув, що нині сталося в Курську? Всі тільки про то й говорять. Нє-нє, а що там сі стало? Наші йдуть вперед.
Та зайди на сайт новин Інкор і почитай. Там повно цікавих свіжих новин.
Гаразд, обов'язково зайду і почитаю.
Чуваки, дивіться, хто йде. Ти втік з Т Ц К?
У мене плоскостопість, а мене признали годним, тому я втік. Мені треба одежу.
Ти з Коломиї?
Я з Тернополя. Приїхав сюди до бабусі, і мене зловили. Мені треба якісь сподні і блузку з жакетом.
Нема питань, братан. Поможемо.
А вам не страшно гуляти у комендантську годину?
Жартуєш? Сусід друга мого тата депутат. Ми тут всіх нагинаємо.
Тату, ти чого напився? Ти ж закодований.
То з горя. Я пройшов комісію, і мене признали придатним.
Але ж ти без руки і не маєш одного ока.
То не страшно. Там і не таких беруть. Не кури і слухай маму, поки мене не буде.
Бувай, Бодю.
Бувай, Свєто. Цьомкаю.
Підписуйся на канал та не хворійте.